Друзі, уявіть собі, живе собі країна. Ну, вона красива, сильна духом, але, як в будь-якій історії, в неї є свої слабкості. Наприклад, армія. Навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, ну, ми, звичайно, почали щось робити, але це було, знаєте, так, на рівні, ну, якось воно буде. Армія була недофінансована, техніка застаріла, ну, а про сучасні технології ми могли тільки мріяти. Наша енергетика, ми навіть купували вугілля в Росії і залежали від її газу, і навіть не дуже намагалися щось змінити. Промисловість, заводи закривалися один за одним, люди їхали за кордон, бо тут не було перспектив. Корупція тут взагалі м- нема навіть що і говорити. Всі знали, що вона є, але ніхто не міг її подолати. І ось одного дня наш сусід, називемо його Путін, вирішує, а що, як я просто возьму і захоплю цю країну? Вони ж там слабкі, вони не встоять, вони нас зустрінуть з прапорами. І він починає свою так звану ес ве о, спеціальну військову операцію. І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ранок. Україна прокидається від звуків вибухів. Люди просто в шоці. Я навіть пам'ятаю той день. Ти не розумієш, що відбувається, що тобі потрібно робити, куди бігти. І навіть після декількох днів ти думав, що все, кінець. Окупант захопив Київ, а тоді і всю країну. Але потім щось сталося неймовірне. Люди масово пішли захищати батьківщину, і це були герої просто а, з народу. Вчителі, трактористи. Президент теж не втік, хоча ворог дуже сильно розраховував на такий сценарій. Був план зняти Зеленського і поставити свою фігуру, можливо, навіть Януковича, який чекав в Білорусі захоплення Києва. Але Україна не зламалась, а навпаки, вона об'єдналась. Люди, які раніше сперечалися про політику, тепер стояли плече до плеча. Армія, яка колись була слабкою, перетворюється на наймогутнішу силу. З'являються дрони, ракети, сучасна техніка. Все це з'являється буквально на очах в Україні. Ну а що отримує Путін? Він думав, що за три дні все закінчиться. Але замість цього він отримав, ну скажімо так, великий сюрприз. Його так звана непереможна армія почала відступати. Українці показали, що вони готові боротися за свою землю до останнього.
І, друзі, приклади, наступні приклади, що змінилося за роки війни, вони просто, вони просто вражають. І давайте почнемо з нашої армії, яка вона була до того і зараз. Зараз у нас є сучасні танки, дрони, ракети. Наша армія одна з найсильніших в Європі. Росіяни планували захопити столицю там за декілька тижнів, але замість цього вони отримали просто жорстку відсіч. Наші хлопці знищили їхні колони, змусили ворога відступити. Звільнення Херсона, зачистили Харківську область. Це все героїзм звичайних людей. Навіть Чорне море зачистили від ворожих кораблів, не маючи власного флоту. Наразі в нашому регіоні є дві найбільші армії. Це турецька і українська. А що сталося з нашою енергетикою? Росіяни відключали нам газ. Ну і що? Ми пережили вже не одну зиму без російського газу. Наприклад, у двадцять другому році Росія намагалася зламати нас ще й енергетично. Пам'ятаєте ці страшні блекаути? Вони били по енергетиках, але ми швидко відновлювались і навіть почали експортувати власну електроенергію в Європу. Ну а міфи про братські народи ще у дві тисячі чотирнадцятому році були люди, які вірили, що Росія – це а, старший брат. Але після Бучі, Маріуполя е, ці міфи просто розвіялися назавжди. Наприклад, Буча, в Бучі світ побачив, що насправді робить Росія. І тепер навіть ті, хто сумнівався колись, точно знають, хто є хто. А щодо міжнародної підтримки та й взагалі Україна на міжнародній арені, тепер це не просто країна на карті, ми стали просто символом боротьби за свободу. Нас підтримують в Європейському Союзі, в НАТО, ООН. Зеленський виступає перед Конгресом С Ш А, президент України, і всі встають з аплодисментами. Ми показали всьому світу, що значить боротися за свою незалежність. Зеленський навіть зміг домогтися, щоб Україну, Україна стала кандидатом в Європейський Союз. І це лише початок. Звичайно, що Україна йде до Європи. І найголовніше, що в Європі теж погоджуються, що Україна – це частина Європи. І що ми, друзі, маємо? Путін хотів занурити нас в темряву та хаос, але замість цього відкрив нам нові двері до Є С, до кращої ем, економіки, до наймогутнішої армії.
Він змінив армію назавжди, розвіяв ілюзію братських народів. Але найцікавіше те, що нас чекає попереду. Адже війна, на жаль, досі триває, але про майбутнє треба вже наразі думати. Як буде виглядати Україна через, наприклад, п'ять-десять років? Звичайно, що членство в Є С і, можливо, НАТО – це питання лише часу. Ми йдемо до цієї мети крок за кроком. Оборонна промисловість. Ну, звичайно, ми будемо виробляти військову техніку, вже без цього, напевно, нікуди. Будемо виробляти дрони, ракети, і не тільки для себе, що найважливіше, а й на експорт. Відомо, що німецький оборонний завод Rheinmetall, наприклад, вже незалежно від результату війни, планує відкривати тут три заводи з виробництва зброї. А це, друзі, нові робочі місця і розвинена інфраструктура. Звичайно, буде відбуватися відбудова міст. Нас чекають новий Маріуполь, новий Харків, Херсон. І це будуть найсучасніші міста в світі. Ну і, звичайно, це енергетична незалежність. Ми розвиватимемо атомну та відновлювану енергетику. Також треба згадати угоду зі Сполученими Штатами про видобуток корисних копалин. Це, друзі, довгострокова перспектива на тридцять, сорок, а то й п'ятдесят років. А це нові робочі міста, знову ж, знову ж розвинена інфраструктура. І це позитивно буде впливати на розвиток нашої держави. І уявіть, що через, наприклад, десять років ви їдете сучасним поїздом Київ, там Херсон, а можливо вже і Сімферополь, і бачите навколо сучасні міста, які відбудувалися після війни. Ви дивитесь у вікно і розумієте, що це Україна, яка перемогла. І знаєте, що найголовніше? А це перемога – це не лише про те, що ми там зуміли відстояти свою землю. Це про те, що ми зуміли змінитись. Ми стали сильнішими, мудрішими і єдинішими. Тож, віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У. Слава Україні! Я вам дякую, що ви додивилися до кінця. Обов'язково підпишись на канал. Кожного дня ми слідкуємо за новинами не тільки в світі, а й в Україні. Обговорюємо важливі питання, аналізуємо події. Тож завжди цікаво кожного дня відео. Підписуйся обов'язково, щоб тобі просто вискакувало повідомлення про нові відео з мого каналу. Дякую тобі велике. До зустрічі!